Вітаю вас, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube-каналу. Ви на каналі разом з адвокатом Іриною Стадніченко. І сьогодні я для вас розповім тему «Спрощений порядок отримання житлових субсидій на комунальні послуги», що це за порядок, чим він передбачений, як подати цифрову електронну заяву через веб-портал Пенсійного фонду України і, звісно ж, які дані необхідно буде подавати, і візуально я вам розповім, як заповнити цю заяву на електронній системі. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на мій інформаційно-правовий канал. Для того, щоб бути свідомими, для того, щоб вміти користатися своїми правами, законними та перевагами, які надає держава. Також вміти заповнювати відповідні документи самостійно за зразком, який я вам буду надавати і в цьому інформативному відео. І, звісно ж, скористатися індивідуальною платною консультацією за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані, для вирішення своїх якихось правових питань. Також під цим моїм відео задати своє запитання та отримати на нього, звісно ж, відповідь. Тому давайте перейдемо до основної теми, що це за спрощений механізм експериментальний для отримання житлових субсидій і подання заяв. Чим він передбачений? В першу чергу уряд ухвалив постанову про затвердження механізму саме на надання спрощеного експериментального порядку. Ця постанова ухвалена 13 червня 2023 року за номером 601. Кому цікаво, він може більш детально знайти в інтернеті і ознайомитись зі змістом цієї постанови. Детально не буду зупинятися, оскільки я її прочитала і я бачу, що там надано в основному завдання пенсійному фонду для того, щоб підготувати відповідні сайти в електронній формі, для того, щоб громадяни змогли звертатися і подавати в онлайн-кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України відповідні електронні заяви без відстоювання черг, без збирання відповідних додаткових документів, так як зазначені документи має перевірити відповідний орган, який буде надавати відповідну державну субсидію. Тому що це за переваги за цією постановою? В першу чергу, перше, це ви зможете подати заяву в електронній формі, заповнюючи її вдома, не самотужки. Тобто в цьому відео я буду розповідати також, як її правильно заповнити. У мобільному додатку скористатися на веб-порталі Пенсійний фонд України. Як перейти на посилання веб-порталу Пенсійний фонд України буде також в описовій частині під цим моїм відео. Будь ласка, не ігноруйте, там також буде корисна змістовна інформація для того, щоб оформити зазначену заяву.
Тому ви переходите за цим посиланням у мобільному додатку. Я, до речі, як готувала це відео, то саме з мобільного додатку завантажувала, і я покажу, як це буде візуально, це вигляд має зараз з'явитися на екрані прайс. І також на порталі Дія. Це не вимагає очікування в чергах або людський фактор та ймовірність допущення якихось помилок при заповненні заяв. Але будьте пильні і уважні, тому що спрощений порядок самої подачі, але не спрощено все ж таки того механізму, який передбачає за порядком надання самих житлових субсидій на комунальні послуги, тому що перелік документів він залишається той же самий фактично, і вам необхідно буде заповнювати це в цій електронній заяві. Подати заяву ви вже зможете, скориставшись напередодні опалювального сезону, зможуть усі потенційні субсидіанти, які раніше отримували субсидії, та нові, звісно ж, громадяни, які бажають отримати зазначений вид соціальної допомоги. Тепер безпосередньо переходимо на веб-портал Пенсійного фонду України. І дуже важливо, що перед тим, як перейти, то ви спочатку заходите в вхід. Вверху буде, в правому куточку, буде зазначено або увійти, або зареєструватись. Тобто, якщо ви ще не зареєстровані, ви реєструєтеся, відповідні, надаєте дані, або ж увійти. Враховуючи те, що я вже зареєстрована, то я натискаю «Увійти» і в мене висвітлюється екран. Зараз ви побачите на екрані, які дані необхідно внести. Спершу ви вносите, що ви фізична особа. Другий крок – це ви зазначаєте, з якого банку у вас є зазначені створені електронні цифрові ключі. До речі, як отримати цифрові ключі і як ними скористатися, ви також можете переглянути на моєму YouTube-каналі отримання електронного цифрових ключів. Інформацію, яка для вас також буде змістовна і корисна. Після того, як ви зазначили, що ви є користувачем, так як в Приватбанку, я зазначаю, що це Приватбанк, далі підвантажую відповідний файл, ключ. Після чого ввожу пароль до своїх ключів і натискаю «Увійти». І мене зразу завантажує у відповідну систему Пенсійного фонду України як користувача. Після того я бачу, що зазначено мої дані, прізвище, ім'я по батькові, мій ідентифікаційний код, там загальний стаж і таке інше. Але я спускаюся трішечки нижче і обираю функцію комунікації з Пенсійним фондом України. І там є друга така графа «Заява на житлову субсидію чи пільгу». Я натискаю «Заяву на житлову субсидію чи пільгу», знову ж таки висвітлюються квадратики, зараз ви побачите на екрані, і я обираю «Подати заяву на житлову субсидію». Після чого натискаю «Подати заяву на житлову субсидію» і мені відкривається заява про призначення та надання житлової субсидії в електронній формі.
де зазначені загальні дані, тобто пенсійний фонд ви обираєте в тому, в якому ви обслуговуєтесь або за місцем проживання, де ви проживаєте, номер ідентифікаційного коду або реєстраційної картки платника податків підтягується автоматично, якщо він є, ви зареєстровані в зазначеній базі, також прізвище, ім'я по батькові, ім'я, засіб зв'язку, дата народження. Але все ж таки ви перевіряєте зазначені дані на про всяк випадок, якщо, можливо, були допущені якісь помилки при верифікації або реєстрації. Далі електронна адреса, згода на отримання відповідного на отримання емейл-повідомлення від Пенсійного фонду. Можна поставити галочку і отримувати всю інформацію не тільки на електронному веб-порталі Пенсійного фонду України повідомлення, але й безпосередньо на свою електронну пошту. Я ставлю згоду на цю обробку і на отримання інформації. Це ви можете або за смс-повідомлення на ваш вибір, або за електронною поштою, кому як зручно. Далі тип документа, що посвідчує особу. Це зазначається документ, це паспортні дані, серія, номер паспорта, дата видачі, ким видано. Це все ваші персональні дані, які містяться у вас на руках і які вам доступні, які ви можете заповнити, ким видано, також зазначаєте. Далі йде адресні дані. Адресні дані за такою формою, як місце реєстрації та місце фактичного проживання. Звісно ж, починається з індексу, з будинку, вулиці, міста проживання. Якщо у вас співпадає місце реєстрації і місце проживання, то ви заповнюєте дані одні й ті ж самі. Якщо не співпадає, то, звісно, по факту, де ви фактично проживаєте і де ви зареєстровані. Спосіб виплати, як ви бажаєте отримувати виплату: через почту, через банк. Кому як зручно, також обирає відповідним курсором зазначений вид послуги. Якщо це через почту, натискаєте через почту. Якщо через банк у вас відкритий рахунок, то натискаєте через банк і, відповідно, ви повинні внести відповідні свої банківські рахунки для отримання субсидій, житлових і пільг. Найменування послуги, далі плати. Ви обираєте, там є перелік класифікаторів, відповідно за якими надаються житлово-комунальні послуги. Якщо вам не потрібна послуга з багатоквартирного будинку, виплати на управління будинком, то ви натискаєте плюсик і зазначаєте номер особового рахунку, номер організації, яка вам надає зазначені послуги, Тобто заповнюєте дані, які вас запрошує. Наприклад, послуга з постачання природного газу. Також номер особового рахунку. Цей рахунок у вас є на книжці або в рахунку, який вам надає або надсилає організація по житлово-комунальних послуг, код ЄДРПОУ організації, що надає послуги. Ви також можете його глянути на їхніх офіційних веб-сайтах і порталах або в особистих кабінетах, найменування організації. Потім ви зазначаєте, що це буде оплата на газ споживчий, на газову плиту, тобто уточнюєте, чи яким видом газу природнього ви користуєтеся, обираючи відповідну галочку. Тобто, як бачимо, сам порядок оформлення електронної заяви не такий і спрощений, тобто вимагає певного якби також затрати часу і відповідної знання інформації. Наприклад, послуга з водопостачання обираєте, і це по всім, до речі, послугам необхідно буде зазначати особовий рахунок, код організації ЄДПРУ, код організації, як я вже зазначила, або в рахунках, або в особистих кабінетах, потім багатоквартирний будинок або на офіційних сайтах, найменування організації, як правильно вона називається, і наявність гарячого, холодного водопостачання або центрального гарячого водопостачання. Така ж послуга і на водовідведення. Також не забувайте відповідні послуги відмічати, що стосується і абонентських плат. Як відомо, що зараз ввели поняття як абонентські плати як по оплаті за опалення, так і на надання послуг з водопостачання, водовідведення. Тобто, обравши всі відповідні послуги, оформивши їх, заповнивши їхні всі відповідні дані, ви переходите до наступного етапу – дані про домогосподарство. Дані про домогосподарство висвітлюється також екран, це загальна площа, опалення, опалювальна площа, тип загальної площі, тип опалювальної площі. Тобто всі ці дані ви зазначаєте, тип будинку, який у вас, одноповерховий, багатоповерховий, індивідуальний будинок, тобто чи це квартира в багатоквартирному будинку. Особливості домогосподарства ви зазначаєте, це багатодітна сім'я, прийомна сім'я, якщо це є тип відповідного будинку. Якщо ні, то ви просто споживач, то значить споживач. Тип учасника дані вказуєте і там написано тип учасника, натискаєте додаток. Тип учасника вказуєте, хто це, член сім'ї, опікун, член домогосподарства і таке інше. Дані про доходи та витрати. Тобто, тип учасника, як я вже зазначила, це все перелік кожного вашого члена сім'ї. Будуть також дані занесені. Дані про види та суми доходів.
До складу домогосподарства також членів сім'ї особи із складу домогосподарства, незалежно від реєстрації місця проживання, фактично місце проживання, інформація про які відсутня в Державному реєстрі фізичних осіб. Тобто, якщо інформація платників податків є офіційною і вона є в наявності, то ви повинні також занести і всіх членів своїх сім'ї, незалежно від того, мешкають вони в цьому приміщенні чи не мешкають. І додаєте співучасника, прізвище, ім'я по батькові, наприклад, і далі, і далі. І так за кількість членів ваших сім'ї перераховуєте. Відомості про транспортні засоби, які зареєстровані або в установленому порядку і року їх випуску не менше, ніж якщо минуло 15 років. Там є таке посилання, ви також обираєте «Додати» і додаєте, на кому цей транспортний засіб із членів сім'ї зареєстрований, якщо на вас, то значить свої дані, своє прізвище, ім'я по батькові. Далі. Тобто, по суті, це та ж сама вид декларації, але вже підвантажена разом з електронною заявою на призначення і отримання субсидії. Щоб ви розуміли. Тобто від цієї інформації вас ніхто не звільняє. В залежності від того, якщо у вас навіть не будуть відскановані додатки або будуть відсутні копії, ви також зможете подати зазначену електронну заяву без цих підвантажених додатків, але ж просто на обробку і верифікацію вашої заяви приділятися буде більша увага при її розгляді, тобто при перевірці зазначених даних. Також пам'ятайте і про те. Далі ви, коли зазначили, далі інформація йде про придбання безготівкової та готівкової номінальної валюти. Якщо ви купували якусь валюту або отримували більше, що перевищує 50 тисяч гривень протягом 12 останніх місяців перед поданням відповідної заяви. Якщо такі операції здійснювалися, то ви зазначаєте, додаєте, знову ж таки, натискаєте «Додати», якщо ні, то просто пропускаєте зазначений тип, не потрібно нічого заносити. Відомості про наявність у власності осіб, які входять до складу домогосподарства, також членів сім'ї і складу доходу домогосподарства, незалежно від реєстрації місця проживання, що перевищує 100 тисяч гривень суму, якщо ви такі отримували, дані про суми аліментів сплачених, які входять до складу домогосподарства. Якщо є особи, які проживають разом з членами сім'ї і які отримують аліменти, то також зазначається сума, відповідно, прізвище, ім'я по батькові просто зазначається і все. А далі будуть перевіряти зазначені дані. Відомості про наявність у власності осіб до складу домогосподарства або членів із сім'ї домогосподарства незалежно від реєстрації фактичного місця проживання житлових субсидій, квартири, будинку.
які перебувають у спільній сумісній власності. Якщо ви не один власник, то ви зазначаєте іншого власника-співвласника. Файли надані до звернення, є там такий скан копій документів. Це саме такий важливий, скажімо так, фрагмент, який передбачає, вам буде запропоновано, в якому форматі має бути відповідні відскановані скан-копії, чи це EPUB, чи це PDF. Відповідно, чи PDN, вибачте, ви додаєте додати файл і додаєте це, знову ж таки, висвітлюється перелік. Ви обираєте, якщо ви це акт обстеження, може, матеріально-побутових умов господарства, анкети різного виду, довідка з місця навчання, довідка з місця іншого проживання, документ, що підтверджує сплату аліментів, інший документ, картка звернення, картка учасника звернення. Тобто ви вибираєте максимально той із переліку, який вам запропонований, перелік документів. І, звісно ж, я надаю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних. І натискаєте клавішу «Сформувати заяву». Після чого ця заява буде сформована, ви її знову ж таки перечитуєте, перевіряєте ті дані, які ви занесли. Також можна буде клавішу натиснути назад, якщо щось відредактувати необхідно буде. І відправити. Після того ви відправляєте заяву. І в залежності від того, коли ваша буде заява розглянута, вам будуть надіслані або ж на цьому електронному веб-порталі електронних послуг пенсійних, або ж безпосередньо на електронну пошту інформація про результат розгляду вашої заяви. Тому, як бачимо, сам порядок і механізм не такий уж і простий. Спрощеність полягає в тому, що ви не стоїте ніде в чергах, а це робите вдома. Але вдома також це потребує без відповідних знань, ви також не зможете це зробити або без відповідної інформації. Тому будьте уважні, пильні, якщо вам необхідна буде консультація або допомога адвоката, ви зможете завжди звернутися за номером телефону, який також буде в описовій частині, і проконсультуватися. Тому, якщо для вас це відео було змістовне, корисне, цікаве, не забувайте ставити, будь ласка, вподобайки для розвитку мого інформаційно-правового YouTube каналу, підписуватися на мій інформаційно-правовий канал та також писати свої коментарі або зауваження, або задавати запитання. До нових зустрічей!